Мої вітання, шановні телеглядачі. В ефірі Одеської обласної державної телерадіокомпанії наша постійна рубрика «Актуальне інтерв'ю». Зараз в Одесі проходять громадські обговорення проєкту стратегії державної кадрової політики. Попередні підсумки цього обговорення будуть розглянуті на рішельєвських читаннях, які пройдуть з п'ятнадцятого по сімнадцяте вересня в нашому місті на базі юридичної академії. Сьогодні у нас у гостях начальник управління Державної служби України в Одеській області Анатолій Антонович Козік, який з нами поговорить на цю тему. Анатолій Антонович, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день.
Добрий день.
А розкажіть, будь ласка, чим викликано розроблення та прийняття такого документу?
двадцять четвертого червня цього року на Раді регіонів при президентові України було обговорено питання про стан кадрової політики і шляхи її вдосконалення до дві тисячі двадцятого року, і де було запропоновано підготувати проект стратегії державної кадрової політики. Там було розглянуті певні складові цього проекту, і за цей період така, такий проект був підготовлений, і він зараз проходить в всіх органах виконавчої влади, місцевого самоврядування, громадських організаціях, колективах, е, е, наукових е, закладах е, і інших е, підрозділах е, обговорення. Повинен сказати, що е, головне е, завдання цього обговорення – визначити і доповнити проект стратегії конкретними стратегічними питаннями, шляхами щодо удосконалення нашої кадрової роботи і взагалі кадрової політики.
Угу. Анатолій Антонович, які особливості стратегії нової кадрової політики?
Ну, я повинен сказати, що цей проект стратегії державної, державної кадрової політики, він це довгоочікуваний документ, в першу чергу. Ми, фахівці роботи з кадрами, державної служби, органів місцевого самоврядування взагалі очікували давно, тому що назріла така ситуація, що треба внести певні корективи в цю роботу. От. Особливість в тому, що стратегія, проект стратегії нової кадрової політики, він охоплює не тільки, так сказати, управлінську діяльність, от, управління справами там і так далі, ділами, органами і так далі, але і певні галузі нашого народного комплексу. В першу чергу, реалізація кадрової політики в економічній сфері, в гуманітарній, в соціальній, у сфері науки і е, навчання, е, гендерні політики, політики і таке інше.
Напевно, якщо все було б як слід, то не виникло б такої потреби розробляти нову кадрову політику, стратегію нової кадрової політики. Які на сьогодні існують проблеми в цій політиці?
Проблем дуже багато, вони накопичувалися роками. І перш за все я хотів би від головного сьогодні відійти і сказати, що ем, кадрова політика, кадрова робота, вона базується на основних принципах роботи, постійних принципах роботи. Одним із таких принципів це, наприклад, є принцип законності. На жаль, останні роки у нас було багато прикладів, коли на державну службу, на, взагалі на, на призначення посад відбувалось з порушенням законодавства того чи іншого. Ну, наприклад, якщо запис трудовій книжки написано «заступник міністра», більше нічого немає. То про що це свідчить? Що людина не має певного досвіду роботи в минулому, і вона була призначена на велику керівну посаду без цього професійного досвіду, без...
А таке буває?
Ну, буває, а як же. Тому, тому це е, сьогодні дуже серйозне питання, і е, ми маємо притримуватися цих принципів. Які, ну, наприклад, принцип висування за професійними, діловими і моральними якостями. Цей принцип, принцип теж неодноразово і е, інколи порушується і на посади, на керівні посади, на інші середні ланки, там, вищі ланки теж призначаються особи, які в минулому були судимими там, і так далі.
А такого не може бути за законом, да?
От. Безумовно, це е, нонсенс, тому одним з принципів, от навіть в проєкті сьогодні записано новому стратегії цієї, що ми сьогодні обговорюємо і будемо обговорювати на ришельєвських академічних слуханнях, слуханнях, то передбачається вільний доступ на державну службу, написано, як один з принципів. Вільного немає, якщо так сказати, тому що є певні застереження при прийнятті на державну службу.
Да, треба роз'яснити, да, що таке вільне.
І крім того, діє конкурсний відбір. Так просто вільного доступу немає сьогодні. Тому е, і сам проєкт ми сьогодні будемо обговорювати і на ришельєвських слуханнях, і в подальшому з тим, щоб внести певні е, поправки сюди і позитивні доповнення до нього.
Дякую за відповідь. Анатолій Антонович, чи можемо ми ще назвати вимоги до державних службовців, до тих, які вже працюють на державній службі, і до тих, які мріють обійняти посади державного службовця?
Ну, е, ви розумієте, е, вимоги, е, вони давно відомі. Це, по-перше, е, відповідальність, професійність і патріотизм. Тут дуже сьогодні ціняться кадри, які чітко знають, що робити, навчені і так далі. Крім того, які знають, що робити. От це дуже важливо, і е, мають певний уже досвід поетапної роботи. Розумієте, от теж, якщо вернутися до принципів, принцип е, з, оптимального співвідношення досвідчених і молодих кадрів. На жаль, він теж порушувався в свій час, і у нас навіть в дві тисячі другому році цей показник дійшов тільки сімнадцять відсотків серед молоді до двадцяти семи років на державній службі у нас були державні молоді, молоді державні службовці. Сьогодні цей показник ми зуміли довести до двадцяти восьми. Це оптимальний процент. Тому сьогодні дуже важливо поетапно оновлювати кадри, не цуратися досвідчених, передавати досвід роботи, тому що досвід роботи він не приходить там в навчальному закладі, чи це те тільки на практичній роботі передається. І його передають досвідчені кадри. Це головне сьогодні професійна підготовка.
Скажіть, будь ласка, які наслідки реалізації стратегії державної кадрової політики?
Ну, е, головний наслідок – це, перш за все, е, вдосконалення самої кадрової роботи, кадрової політики. Справа в тому, що на підставі стратегії е, державної кадрової політики ближчим часом, після її прийняття, мають бути розроблені відповідні заходи, а також програми державні. Кадрова політика в сфері державного управління, кадрова політика у сфері там, економіки, як я вже називав ці галузі і сфери, от, яка буде забезпечена і організаційними заходами, і, головне, фінансовими сьогодні. Тому от головний, головна, головна ціль цього – забезпечити прийняття таких програм, які би могли е, реалізувати і зрушити з застою, з того, з того стану, який сьогодні є, питання е, оптимізації і ведення нашого е, економічного комплексу, державного в цілому комплексу, і так, щоб до керівництва на ці посади у всіх галузях приходили підготовлені, кваліфіковані професійні кадри. І щоб ця політика кадрова була відкритою для громадськості, для людей. Щоб ми не могли проводити це все кулуарно там і висувати на якісь посади за якимось політичними ознаками і таке інше. Це сьогодні головне в кадрі, в кадровій політиці.
А зараз ми говоримо про громадські обговорення. Якщо у декого з наших глядачів виникне а, таке бажання прийняти участь у цих громадських обговореннях, а чи можуть вони це зробити? Адже, можливо, серед глядачів, і, напевно, є і науковці, і політологи, і економісти, і юристи, яким було б це цікаво, і, може, вони хочуть висловити якусь цікаву думку.
Безумовно, у нас на цій неділі і на слідуючій неділі, і після двадцятого, на слідуючій неділі вересня проходить серія заходів, в тому числі нарад і круглих столів, де вони відкриті є. І на базі Регіонального інституту державного управління при президентові України, і на базі Національної юридичної академії, і в обласній адміністрації, в обласній раді, в інших навчальних закладах. Проводяться круглі столи, де вільний доступ, будь ласка, можна звертатися. Крім того, за телефонами, які сьогодні є, вони відомі, і управління якого я очолюю, і можна прийти і внести пропозицію, і написати листа з пропозиціями. Тому, будь ласка, ця робота проводиться і можна її, вона відкрита. Будь ласка, звертайтесь, приходьте, ми будемо тільки раді.
Анатолію Антоновичу, дуже дякуємо, що завітали до нашої студії. А нагадаю, шановні, що у гостях у нас сьогодні був начальник управління Державної служби України в Одеській області Анатолій Антонович Козік. Незабаром в Одесі пройдуть Рішельєвські читання, а зараз проходять громадські обговорення нової державної стратегії кадрової політики. Будь ласка, не залишайтеся осторонь, приймайте, беріть участь. Дякуємо за увагу, до побачення.
До побачення.